В Берліні дітям про нього розповідають вчителі і роблять це з початкових шкіл. Сексуальна просвіта в Німеччині належить до прерогатив навчальних закладів. Для цього розробили дидактичний матеріал для найменших від першого до шостого класу навчання. Та ще й такий, що Андерсен точно засмутився, почувши свої казки на новий лад. Наталка Фібрік переконана в цьому.
Жили собі король та королева, і заманулося їм свого єдиного сина одружити. Запросили принцес найошатніших та заморських, та жодна принцу не до душі, допоки одна з дівчат не запросила з собою брата.
І відчув принц, як почуття в ньому піднімаються, і гуляли весілля двох принців 3 дні та 3 ночі.
Казочки з несподіваним кінцем тепер частина шкільної програми. Сексуальна просвіта в школах обов'язкова. Малечу вчать, звідки діти беруться, старших, як від небажаної вагітності та хвороб берегтися. Із цього навчального року і про гомосексуальну любов пояснюють в ілюстрованих книжках та іграх. Шкільну програму модернізували не тому, що мер Берліна відвертий гомосексуал, кажуть чиновники від освіти. Просто часи такі.
У Берліні дедалі частіше зустрічаються родини з одностатевими батьками. Це можуть бути прийомні діти або діти з попередніх шлюбів. Нам важливо, щоб цих дітей теж приймали, щоб однокласники їх не цуралися.
Щойно оголосили про цю збірку матеріалів, як наступного дня здійнялася буча. Секс-валіза для початкових шкіл Берліна. Обурені експерти критикували. Малим дітям про секс розказуватимуть, їм це не треба.
Учитель-гомосексуал гортає сторінки просунутої дитячої літератури. В одній історія про ворона, який замість чорної мантії в яскраві золоті шати вбирається. Про хлопчика, який в дівочі сукні вдягається, про юнаків, які схожі на дівчаток, і дівчат, які поводяться як хлопці.
Ось, наприклад, книжка про хлопчика, який більше любить гратися з ляльками, аніж у футбол. А ось про те, як хлопчик починає розуміти, що є дві різні статі. І він розрізняє їх так: ті, хто зі штучкою, і хто без. Усе по-дитячому, ніякого сексу.
Карткова гра для малечі наочно показує різні форми сімей. Тут самотня мама, а там один тато з дітьми, а тут аж двійко мам чи двоє татусів. Учителі можуть позичати матеріал на уроки, якщо є потреба для вивчення теми.
У нас у школі багато дітей-мігрантів, у школярів мусульманських та ісламських батьків інший підхід, тому ми обережні. Але батьки часто щасливі, що ми беремо це на себе. Часто вони не знають, як удома пояснити таке дітям.
А от звільняти своїх чад від уроків сексуального просвітництва батьки не можуть. Нещодавно кілька релігійних пар позивалися в Європейський суд із прав людини і програли. Судді постановили: сексуальна освіта – прерогатива шкіл. Наталія Фібріх, Ілля Левінтов з Берліна, ТСН 1+1.